Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні в нас нове надходження. Honda CR-V 2018 року випуску з бензиновим 2.4 двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало зі Штатів у 2024 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель. Додатково встановлено Android магнітола, клімат-контроль є. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Також є фаркоп, камера заднього виду. Багажне відділення у нас дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 77 тисяч кілометрів. Також додатково встановили камеру переднього виду. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 21 тисяча 290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.